Доброго здоров'я всім! З вами Притчі від Михалича. Сьогодні розкажу притчу про друзів. Жили поряд два сусіди. Прийшла зима, випав сніг. Перший сусід вранці вийшов з лопатою розгрібати сніг перед будинком. Поки розчищав доріжку, подивився, як там справи у сусіда. А у сусіда вже втоптана доріжка. На наступний ранок знову випав сніг. Перший сусід встав на півгодини раніше, взявся за роботу. Дивиться, а у сусіда вже дорожка прокладена. На третій день знову сніг випав. Ще раніше вийшов чоловік наводити порядок. Дивиться, а у сусіда доріжка вже прокладена. Як це так, коли він встигає? У той же день зустрілись вони на вулиці, поговорили про те, про се. Тут перший сусід ненароком і питає: "Послухай, сусіде, а коли ти встигаєш доріжку до будинку торувати?" Другий сусід здивувався спочатку, а потім засміявся. "Та я ніколи доріжку не топчу. Це до мене друзі ходять". З вами Притчі від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.